Пам'ятаєте, в дитинстві вам говорили: "Вчися, бо колись воно тобі в житті пригодиться". От і мені пригодилося. У мене на квартирі відвалилися дверки на кухні і розвалилася завіса. Кухня вже така стара, вже така з'їджена. І розвалилися дверки, і треба купити завісу. Я пішов у магазин, подивився завісу. Вони сказали, треба принести, бо розміри є інші завіси на тумбочку. Каже, підіть додому, викрутіть ту завісу, принесіть, ми подивимося розмір і тоді вам підберемо. Приходжу додому викручувати завісу, а виходить на те, що там е, то, ті болтики, якими прикручена та завіса, вони такою спеціальною викруткою, що в мене навіть вдома немає. І тепер м, зробив фотографію, вже впевнено, іду в магазин купити таку викрутку. е, Там, по-моєму, е, семигранна чи як, чи восьмигранна така викрутка, якою можна викрутити, або інакше. О, я зараз піду тут до будівельників спитаюсь. Тут будівельники щось розбирають, може в них буде якась така викрутка, якою можна викрутити ту завісу. Тумбочка розвалилася, відпали дверки. І що робити?